Друзі, вітаю! Сьогодні четверте серпня, з вами Валерій Клочок. І сьогодні впродовж дня російські засоби масової інформації активно публікують новину із заголовком про те, що Дональд Трамп похвалив Володимира Путіна за те, що той уклав неймовірно привабливу угоду, звісно, не для США, а для Росії, із Білим домом і розкритикував Джозефа Байдена. Про що, власне, мова і що це означає для нас? Підписуйтесь, будь ласка, коментуйте і поширюйте відео друзям, тому що зараз Трамп фактично відіграв таку собі роль корисного ідіота. Ну, часто трапляються такі випадки, звісно, він не думав про Україну, але так само він не думав і про Сполучені Штати Америки. Хоча, заради правди, він говорить багато чого часто конструктивного. Якщо брати до уваги цей його коментар, то він назвав не дуже вдалим обмін Сполучених Штатів Америки з Росією, який стався буквально днями. Сполучені Штати Америки отримали трьох американців взамін на тих, кого звільняли в інших країнах. Ну, до прикладу, вони повернули, маю на увазі США, репортера Wall Street Journal Евана Гершковича, колишнього морського піхотинця Пола Велана та журналістку Радіо Свобода. Ну, а натомість Німеччина відпустила Вадима Красікова, який був ув'язнений у Німеччині за вбивство в центрі фактично європейської столиці. І це, на думку Трампа, була дуже невигідна угода, хоча, як бачите, ну, в принципі, Сполучені Штати Америки небагато чим і пожертвували. Втім, Шольц, коментуючи цей обмін, сказав, що це було непросте рішення, і вони були вимушені піти на цей крок, вони довго радилися з політиками, і, як запевняє Олаф Шольц, вони навіть повідомили попередньо про таке рішення німецьку опозицію, а все тому, що до страти був засуджений громадянин Німеччини, нібито у співпраці з Службою безпеки України в Білорусі. Ну, складний такий лабіринт, відверто скажу. Звісно, були ці умови створені штучно, як на мене, ну і врешті-решт цей обмін відбувся. Втім, до Німеччини прибуло дванадцять звільнених ув'язнених, в тому числі і російські опозиціонери, які проводили буквально днями першого чи другого серпня, ну це не настільки важливо, велику прес-конференцію у колишній столиці Федеративної Республіки Німеччини, місті Бонн. Я вже вам про неї вчора розповідав. До, до речі, залишу вам посилання в правому верхньому кутку, переходьте і дивіться, там багато чого цікавого. Відео хоч і велике, не коротке, але ви зможете зрозуміти, про що там власне йшла мова. Я зараз ще повернуся до цієї прес-конференції і до її учасників, серед яких так звані російські опозиціонери Володимир Кара-Мурза, Андрій Пивоваров та Ілля Яшин. Але зараз буквально ще кілька слів стосовно заяви скандальної Трампа, яку не дуже схвально оцінило багато і моїх колег в Україні, тому що дійсно Трамп зараз таким чином підігрує Путіну. Цього робити ні в якому разі не можна. Тому я й кажу, коли часто в нього буває конструктивна критика, ну в даному випадку, скажу, друзі, вона конструктивна для нас, не для США.
то він дійсно грає не на руку самим Сполученим Штатам Америки. Він, до речі, сказав так: «Я хотів би привітати Володимира Путіна з укладанням ще однієї великої угоди. Приємно сказати, що ми їх повернули, але ця угода створила поганий прецедент», наголошує Трамп і каже, от якби він був, так би точно не було, і коли він був президентом, то таких обмінів невдалих не відбувалося. Можливо, але я, чесно кажучи, не пам'ятаю. Якщо ви пам'ятаєте про якісь обміни, які були за часів Трампа, будь ласка, напишіть в коментарях, я їх із зацікавленням почитаю. У своїй соціальній мережі Truth Social він написав великий пост. Я вам його зачитаю, друзі. То коли вони оприлюднять деталі обміну полоненими з Росією, написав Трамп, запитуючи когось, Білий дім швидше за все, скільки людей ми маємо проти них? Хоча по кількості обмін був на користь західних країн. Ми також платимо їм готівкою, запитує Трамп. Вони дають нам готівку, будь ласка, зніміть це запитання, тому що я впевнений, що відповідь ні. Ну, тобто він натякає, що це все відбувалося через гроші. Ми звільняємо вбивць, убивць чи бандитів. Просто цікаво, тому що ми ніколи не укладаємо вигідних угод ні про що, але особливо про обмін заручниками. Наші переговорники, в лапках, пише він, завжди для нас сором. Я повернув багато заручників і не давав протилежній країні нічого, і ніколи не давав готівки. Зробити це поганий прецедент на майбутнє. Так і повинно бути, інакше ситуація буде погіршуватися і погіршуватися. Вони здирають Сполучені Штати Америки, вони називають торгівлю комплексною, щоб ніхто не міг зрозуміти, наскільки це погано. На такий пост відреагували в Білому домі, зокрема радник з питань національної безпеки Джейк Салліван заявив ще у четвер, що віце-президент Камала Гарріс і в тому числі Джозеф Байден доклалися до цього обміну, і вони були головним членом команди, яка допомагала цьому статися. І вона, і президент Джозеф Байден відсвяткували, як ви знаєте, повернення Гершковича, Уілана та Курмашевої. Курмашева – це журналістка Радіо Свободи, і у своїх коментарях про це писали. Але Трамп дійсно незадоволений, тому що це може додати якихось балів саме його опонентці Камалі Гарріс. Ну і я вважаю, що це є однією з головних причин, чому Трамп такий невдоволений. Але справа в тому, що тут Трамп дійсно говорить правду для України, тому що звільнені так звані російські опозиціонери під час прес-конференції, про яку я розповідав вам детально вчора, ще раз наголошую посилання в правому верхньому кутку, переходьте і дивіться, то сьогодні вони продовжили свою риторику. І один із них, так званий опозиціонер Ілля Яшин, коментуючи телеканалу «Дождь» можливі переговори між Росією і Україною, сказав наступне.
Ну, я считаю, что, конечно, надо садиться за стол переговоров. Я понимаю, конечно, раздражение со стороны украинцев, когда вопрос таким образом ставится. Но, как вы совершенно справедливо отметили, ситуация зашла в тупик. Причем тупик кровавый, гибнут люди с обеих сторон. И я вот имею свидетельство буквально из первых рук, потому что спецназовцы эф эс бэ, которые нас конвоировали, были достаточно общительными и рассказывали о своих командировках, и рассказывали про огромные жертвы, которые были как бы, вот буквально на их глазах при наступлении на Харьков там, и так далее. Про, про э, запорожское направление рассказывали довольно подробно. И э, каждый день войны – это новые жертвы. При том, что нет никакого продвижения, очевидно, что в этой ситуации нету э, военного решения проблемы нет ни у одной, ни у другой стороны.
Но садиться за стол переговоров — это что значит? Это значит признать то, что эти территории, и Крым, и Донбасс, и частично оккупированные Запорожье, Херсонская область, их в обозримом будущем не вернуть? Что значит стол переговоров?
Стол переговоров – это значит прекращение боевых действий. Стол переговоров – это значит обсуждение точек зрения, которые противоборствуют сейчас на поле боя. Я понимаю прекрасно, что Украина не признает отчуждение своих территорий, но мне кажется, если будет объявлен режим переговоров, режим прекращения, прекращения огня, это все равно лучше, чем война. Потому что, по крайней мере, перестанут гибнуть люди в абсолютно бессмысленных этих мясных штурмах, без какого-либо продвижения в ту или в другую сторону. Я понимаю аргумент Украины о том, что пауза с помощью переговоров даст Путину возможность подготовиться к новой войне. Но я просто хочу напомнить, что Минские соглашения дали Украине возможность точно так же подготовиться к войне. И надо сказать, что за те восемь лет, которые в Украине появились благодаря Минским соглашениям, за эти восемь лет Украина создала армию, которая, в общем, сейчас сдерживает путинское наступление. Поэтому э, пауза, она дает передышку для обеих сторон. Но самое главное, что любые переговоры подразумевают прекращение кровопролития. А сейчас, мне кажется, главное, о чем надо говорить, это о прекращении кровопролития.
Я сьогодні бачив окремі коментарі українських експертів, політиків, колишніх народних депутатів, які говорять, що Ілля Яшин все сказав правильно. Але для них, для росіян. Ну, я вважаю взагалі таку риторику неприйнятною, тому що ми повинні говорити, що вони говорять неправильно. І більшість із нас дійсно так і стверджують. І говорять вони неправильно і для Заходу, тому що на Заході їхню риторику про те, що, мовляв, санкції мають бути персональними, мову про повернення території, які окупувала Росія, можна в принципі не вести, тобто заморожувати війну по лінії фронту і забути про те, що вони окупували території. І Яшин так і не відповів на запитання журналіста, ви це, очевидно, щойно чули. Тому це неправильна риторика, і ми не повинні її ніяким чином навіть підтримувати натяком, що вона може бути прийнятною для росіян. Тому що якщо вона прийнятна для росіян, то як тоді розцінювати заяви Яшина, буквально вчорашні, і інших так званих російських опозиціонерів, що не всі на Росії підтримують війну? Чому ж тоді ви не говорите в один голос, що російські війська мають вийти з території України? Ну, тут якраз уже і зіграв роль корисного ідіота Дональд Трамп для України. Ну, так само він встиг нашкодити і Білому дому. Ну, в принципі, це все в риториці Трампа завжди. Нагадаю вам ще один історичний ракурс і нагадаю прихильникам Трампа в Україні, яких дуже багато, що Дональд Трамп навіть за часів свого президентства мав кілька серйозних факапів на міжнародній арені. Те, що він зустрічався свого часу із Путіним, який тоді вже анексував Крим, він окупував окремі регіони Донецької та Луганської областей, ручкався з ним, він ручкався з вбивцею. Так само він мав не дуже вдалий дипломатичний кейс із очільником Північної Кореї Кім Чен Іном, бо він з ним теж ручкався. І дійсно попередники Кім Чен Іна могли позаздрити, якби були живі, своєму наступнику, тому що лідер передової країни світу, яка визнала Північну Корею країною-терористом, так, на офіційному рівні, приїхав ручкатися з ним і про щось домовлятися. Звісно, він ні про що з ним не домовився, було три зустрічі з Кім Чен Іном, вони навіть підписували якісь угоди про ядерне роззброєння, але це все закінчилось повним фіаском для Трампа. Трамп просто розвернувся, забув і пішов. Да, отака в нього політика, на превеликий жаль. І я дуже сподіваюся, що все ж таки в Сполучених Штатах Америки республіканці, які зараз збентежені оцим зовнішнім вектором Трампа, все-таки зможуть зробити так, щоб він не прийшов до влади. Я не обмовився, республіканці. Слідкуємо за подіями, звісно, і Сполучених Штатах Америки, тому що вони дуже важливі для геополітичного контексту. Бо якщо Трамп буде хвалити Путіна через те, що Сполучені Штати Америки уклали не дуже вдалу для себе угоду, ну це також неправильно. Друзі, пишіть, будь ласка, свої коментарі, поширюйте відео друзям, всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!